Доброго ранку, друзі! Я вас вітаю, канал Сільське подвір'я. Давно я вже не виходила в ефір на свій канал. Давно я вже вам щось не розповідала. Ой, не знаю, що вам і зараз розповісти, але <clears throat> хоча б з вами поговоримо, може, про погоду. Не знаю. Всім дякую, хто долучається до мого каналу, підписується, переглядає мої відео. Всім дуже-дуже вдячна. Ще трішечки, друзі, ще трішечки піднажмем, і нас буде 1000. Вже небагато. Тому підписуйтеся, ставте лайчик і будемо рухатися в правильному напрямку. Немає настрою знімати <clears throat> якісь відео, але вже якби давно знімала. Хочу сьогодні що розповісти. Дивлюся вчора у Тіктоці відео. У людей зима. І у Фейсбуці, не тільки у Тіктоці. У людей зима, у людей мороз, у людей сніг, снігові баби ліплять, а у нас болото. Друзі, болото це не то слово сказано. Це просто капець, якийсь треш. <clears throat> Це хто ж таке бачив, щоб посеред зими було таке болото, щоб я на роботу йшла у резинових чоботах. Кросівки мої їдуть в пакеті, в кульочку, верніше, не в пакеті. <clears throat> А я йду на роботу в резинових чоботах. Це жах. Це взагалі. Ой, не знаю, як це назвати і що про це сказати. Ну, болото звідси від нас, я не кажу, що скрізь. Хоча, напевно, більшість зараз сіл у болотяному полоні. Ой, це взагалі ось така справа. Калабанька на калабаньці, нічого доброго. На вулиці плюс.
І передають раптом аж мінус 2. Все на поближче до Різдва обіцяють дощ. <clears throat> Отака справа. О, тоді буде ще кращий треш. Ну, що зробимо? Маємо те, що маємо. Ось так проїхалася машина і зробила каку-бяку ще більшу. <clears throat> Ну, але що зробимо? Ой, роботу ніхто не відміняв. Добре, що й не відміняє. Добре, що і є робота. Я тішуся тим, що я маю роботу, що я якийсь маю гривень доходу. Бо так піднятися, щоб ти піднявся зараз з колін, і ти вже мав такий великий дохід, це, друзі, нереально. Це нереально. Зараз, <clears throat> щоб започаткувати якийсь свій бізнес, я не знаю, що треба зробити, з чого почати. Ох. Хоча можна почати з того самого м'яса, з того самого сала, вудженини. <clears throat> Можна почати. Но все рівно на то все треба вкладення. Ой, видряпаюся до гори. Тоді надіюся, що буду розповідати далі. Бо інакше ніяк. Бо ця зимовий одяг мене добиває. І чоботи резинові, ще й зимовий одяг. Ну нічого, йдемо далі. О, то про що я? Я про те, що започаткувати свій бізнес треба мати хоча б невеличкий стартовий капітал. Бо зараз все дорого. Навіть якщо будеш <clears throat> займатися пересилками через інтернет, навіть того самого м'яса, обов'язково мусиш мати для м'яса вакууматор.
Кульочки до нього. А він, зараза, самий, що не є дешевший, коштує разом з кульочками майже 1000 гривень. Це той самий дешевший, та ще й по знижці. А так, 1500 і більше. Тому стартовий капітал обов'язково мусиш мати. Але я над цим задумуюся, <clears throat> бо як так, з самої роботи це нереально щось витягнути. Ось такі справи. Називається "Поговорила я з вами". Щось трошки розповіла. Хоча не знаю, чи ця тема буде комусь цікава, але я надіюся, що всі ми будемо живі, здорові, з Божою допомогою. <clears throat> Щось та й у мене вийде. Не знаю, звичайно, як це все втілити в життя, <clears throat> але я над цим працюю. Я стараюся, думаю. А ви знаєте, подумати, скласти типу бізнес-план — це пів роботи. Так що ось такі справи, друзі. Ось такі справи. Всього всім найкращого, мирного неба, спокійного дня чи вечора, залежить, хто коли буде дивитися. Всім дуже щиро дякую за те, що ви у мене є. Я побігла на роботу. До наступного відео. Па-па-па-па.